Навіщо вам Olivem дев'ятсот або сорбітан оліват по інкі? І зараз я вам розповім про всі сфери використання, адже компонент дуже мультифункціональний. По-перше, якщо ви хочете зробити блиск для губ, загустити ви можете його одним тільки Olivem дев'ятсот, не використовуючи ніякі синтетичні загущувачі. Разом із цим він працює як диспергатор та суспендуючий агент для мік та пігментів, тобто вони не випадуть в осад і равномірно розподіляться по основі. Також Olivem дев'ятсот працює як співемульгатор та загущувач в різних типах емульсій. І особливо він корисний при виготовленні зворотніх емульсій вода-олія на Olivem двадцять дев'яносто. Всього один або півтора відсотки Olivem дев'ятсот вирішать проблему нестабільності готового засобу на зворотньому емульгаторі. А для тих, хто виготовляє натуральні сонцезахисні засоби, використовуйте Olivem дев'ятсот для поліпшення розподілу фізичних У Ф фільтрів в сонцезахисних засобах та стіках. До речі, хочете, щоб ми зняли відеоурок по виготовленню сонцезахисного стіку? Пишіть в коментарях. Також не забувайте, що Olivem дев'ятсот виступає як желюючий агент для олій та силіконів, тобто з ним ви можете створити кремоподібний масляний гель. Скажіть, чи працювали ви раніше з цим компонентом і які ваші враження від цього?